Всім привіт, друзі, ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, які гачки я використовую для ловлі хижої риби, типа щуки, окуня. Е, судака я не ловлю, як ви всі знаєте, тому типа про судака нічого <laughs> не розповім. Але ті, хто ловлять судака, може все-таки щось для себе тут дізнаються. Е, взагалі є дуже багато дискусій, типа кажуть, для раків там якісь шарніри, для віброхвостів тільки джиголівка, тому що це правильна гра. Ні, це зовсім все неправильно. Ну, типа, десь там доля правди є, але я спочатку хочу вам розповісти, які гачки я використовую. Це Фанатік. Чому? М, тому що вони недорогі. Типа, в середньому пачка сорок дві гривні коштує. Ну, от, наприклад, двійники сорок, сорок гривень, там, овсети тридцять гривень, там, джиголівки теж, по-моєму, тридцять гривень. Це не дуже дорого, адже коли я ставлю якісну хорошу приманку, типа там Keitech, і ставлю <clears throat> якийсь там дорогий гачок, там грузик, дорогий якісний флюр. Ну, флюр, з флюром добре, з флюром я не економлю, тому що флюр все-таки це теж дуже важлива деталь монтажа. Але, <clears throat> типа, я хочу сказати те, що на гачках я стараюсь максимально економити, щоб е, ціна обриву в мене була не така велика. Да, типа, ціна потері риби теж може бути велика, тому що може там гачок буде якийсь тупий, там не може не просікти. Але, якщо чесно, я використовую гачки тонкі. Ну, от, Фанатік це дуже, от, яка там серія F D L одинадцять нуль три, сто десять нуль три. Це лонгові гачки, вони дуже, ну, типу, тонкі і вушко в них теж тонке. Вони дуже класно оснащають якісь типу приманок необ'ємні, наприклад, там Crazy Fly, ой, Little Spider, такий він два дюйма, він необ'ємний і, типу, дуже класно оснащається цим гачком. Тому, типу, така от серія. І ще офсети, це в мене тридцять три п'ятнадцять, Фу тридцять три п'ятнадцять, дуже класні офсети. І я, в мене палка дуже жорстка, типу спінінг. Я от можу, типу, хорошою різкою підсічкою просто просікти щуку або окуня, а якщо окуня, то це взагалі без проблем. А щуку, ну, щуку теж є нюанси, да, але ну, все одно, типу, мені цієї заточки, чисто мені, вистачає, тому що я можу, я, я от, в мене вже вироботався такий рефлекс, що я от поклювка, я отак от всіку просто так.
Так, що там не розпі... цей окунь на берег вилітає, коли я оце підсікаю. Тому для мене це невелика проблема. Але якщо для вас проблема, там, якщо ви там на змаганнях, наприклад, вам треба максимальна реалізація всіх клювань, звичайно, декой, там, Worm одинадцять, Worm дев'ятнадцять буде дуже крута тема. Але я лично користуюсь на звичайних рибалках тонкими, ой, це, де бюджетними гачками. Тепер про приманки, їх, їхнє оснащення. Я тут при, показав е, три типи приманок, ну, тут ще коробки є. Е, рак, віброхвіст і твістер. Е, всі вони по-різному в мене оснащені. Почну з рака. Рака е, легко дуже оснастить, ну і зрозуміть, е, під яке місце, яке, який гачок. Я, наприклад, в мене тут дуже е, невелика глибина, мені я ставлю джиголівку. Чому? Тому що можна зробити максимально повільну паузу при ловлі на джиг, коли я там роблю такі от, ну, невеличкі підриви, або просто хвилеподібно, або навіть рівномірно проводжу. Мені джиголівка дає більшу парусність. А коли я ловлю на рознесенні, ой, ці, на шарнірні монтажі, я ловлю в основному окуня. От я зараз покажу вам приманочку Crazy Flapper в розмірі вже не два і вісім, а три і шість. Це в мене чисто щуча приманка, ну, тому що на три і шість окуня дуже важко піймати, хіба що забагрить. Але якщо там якийсь окунь кіло, може і зажире. Е, от дві приманки, ну, теж, що, що це шартрес, що це там якийсь, по-моєму, Candy Blue Red, Candy Blue Flake, щось, по-моєму, він так називається. Оця приманка, вона досить парусна, об'ємна, і вона на джиголівці летить погано, але вона зависає довше. Вона там на падінні, буває на півтора, півтора метрову глибину падає щось там близько сорока секунд. І це дуже кльово, тому що я можу зробити повільну паузу при ловлі на джиг. Типу я там такі от роблю підриви, навіть не різкі, а просто високі підриви спінінгом амплітудні. І приманка вона так підлітає, пауза. І, що важливо, на шарнірі або там на дропшоті приманка падає отак. Типу вона падає грузиком вперед. Отак. Тому що все-таки шарнір, приманка складається, отак от, і падає якось так. А на джиголівці приманка на натягнутому шнурі вона падає, типу, не, не так, а отак. Ну, як так парусить на дно, типу, не падає, а іменно парусить на дно. І це має, це дуже рішаючий факт клювання щуки, тому що якщо я використовую там груз, наприклад, дванадцять грам, різкий двойний хінч ловлі, ну і при цьому ловлю взимку, в мене щуки не буде зовсім, хіба що може забагрю. А коли я ловлю на правильні монтажі, на правильні приманки, в мене завжди Буде риба. Але так, рибалки, поня... зрозуміло, що є такі, то що і без риби. Ну, це без... не без цього, звичайно. Але, ну, ви зрозуміли, коротше. Е, тому для мене, для раків, е, це, типа, шарнір для ловлі окуня, окуня і джи, джиголівка для ловлі щуки. Або хіба що якщо щука активна, це літо, там, допустим, чи ще щось, то, ну, шарнір теж крута тема. Віброхвіст. Сама така приманка, яка, от вона іменно от свінг, або навіть свінг фет, де там в мене він там був десь. Ну, він там далеко, коротше. Свінг Impact Fat або Swing Impact класичний, або навіть новинка, до речі, дуже кльова в Кейтека Swingbait. Оці приманки, вони потребують оснащення джиголівкою. Да, я не спорю, вони працюють, наприклад, от цей самий свінг, він дуже класно працює на шарнірі. Але шарнір це, ну, тоді, коли мені треба його закинути далі, тоді, коли, може, треба його провести десь в глибшому, ну, десь погли, поглибше, або, може, треба сама. Е, да, в цей момент я можу використовувати свінг на шарнірі. Але все-таки самі результативні рибалки в мене були на свінгі саме з джиг-голівками. І що там щуки там казати про півтора кіло, а що там казати про щук на там, ну, окунів там під шістсот грам, все на джиголівку. У мене була, не, ну, риболовля, це було вже ще в листопаді. Я рибалив на свінг два і п'ять, він був на шарнірі, на п'ятиграмовій чебурашці. Е, просто я не знайшов правильної джиголівки на цю приманку. Якби вона, вона в мене була, то е, використовував джиголівку. Але мені тоді ще треба було трошки далі кинути, тому за це, за цей момент мене не осуждайте, тому що я теж використовую шарнір і теж він має місце бути. Але якщо я хочу ловити по корчах, е, я от чесно не дуже люблю офсет, тому що офсет це навіть з топовими офсетами це мінімальна м- реалізація клювань. От, наприклад, ну добре, візьму свінга, да? От він тут десь є на офсеті. Е, свінг, от, клювання. Ну, е, да, типу, в мене були реалізації з такими гачками. Ось, типу, є, куди йому просіктись. Але, ну, все одно, таке, е, воно мені <laughs> не дуже подобається, тому що в мене тут щука клює не дуже часто, і мені треба її реалізувати прям в будь-якому випадку. Тому я ставлю джиголівку і по корчах спокійно собі ловлю. І в мене є джиголівка, ну, не є вона, в мене її щука зрізала. Е, джиголівка в мене була п'ятнадцять, ну, плюс-мінус п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять разів була розігнута об корчі, і я при цьому просік щуку на півтора кілограма і просік окунів.
Е, ну, да, це більш, звісно, везучість, але ну, все одно, типу, ну, самі розумієте. Були клювання, були реалізовані клювання. І що стосується всі, цих джиголівок, джиголівки я використовую вже, ну, Фанатік в мене вони, да, це топові джиголівки, заноза, класно фіксують приманку, але на, на свінга я все-таки ставлю іншу джиголівку з спіралью на гачку, типу не з таким, як от Фанатік заноза, а з спіралью на гачку. І тоді він, ну, краще фіксується, мені так здається. Можна його переоснастити, там ще щось, а занозою так вже не зробиш. Тому заноза у мене під об'ємні приманки, об'ємні там якісь раки або такі віброхвости, наприклад, в мене от свінгбейт оснащений на такій джиголівці. Ну, от, коротше, таке. Дж, ну, я повторився, для, от, для більш дальніх дистанцій, може там для більш великих глибин шарнір, або якщо треба просто його провести по корчах, це офсет. А якщо от в, лю- в любих інших випадках, це тільки джиг. Джиголівка, там я, ну, просто це е, лучша осна, оснастка, як на мене. Тому що, от я не, не сказав саме важливе, чому саме джиголівка. Тому що приманка тоді йде, вона, от, наприклад, взяти Swing Impact Fat, або навіть Swing Bait, він на проводці на шарнірі, його якось колбасить, типу, він так от іде якось, ну, незрозуміло, коротше, приманка так от якось загибається туди-сюди, вона якось неправильно грає, особливо на двійнику, він там от так от якось за, западає і неправильно виходить проводка, саме для щуки. А для е, щуки на джиголівці приманка, от тіло в мене стоїть, ну, типу, в, е, зафіксоване, а хвостик, лопаточка отак от е, тіліпається і приваблює щуку на клювання. Це щуці саме і потрібно. Ну і я повторився, довша пауза. І от, до речі, ще хочу показати. Тут в мене вона оснащена на дванадцяти грамах. Це вже вона не... Я цю, цю приманку не проводжу хвилеподібно або рівномірно. Це тільки класичний джиг, коли я ловлю окуня або, може, щуку більш активно і більш з дальньої, з дальньої дистанції. Це дванадцять грам, двійник для того, щоб просікти і для того, щоб, ну, просто, бо в мене немає джиголівок дванадцять грам. Далі твістера. Твістера вже це набагато легше. Ну, типа, все, причини ті самі, що і з віброхвостом, щоб правильно застабілізувати приманку, тіло приманки, щоб хвіст там далі десь грав. Але якщо все-таки треба далі кинути, це, ну, шарнір там з двійником або з офсетом.
Довго вже на цьому розповідати не буду. І трошки базової інформації про саме гачки, от саме зараз скажу за Фанатік. Я вже ці гачки неодноразово замовляв е, і купляв. Я вже знаю, якщо мені там треба оснастити, оснастити приманку два і вісім, я беру там якийсь дві, двійник шостого номеру, або навіть четвертого. До речі, четвертий номер е, е, цього двійника дуже класно фіксує свінг трьохдюймовий. От, ну, типу, я вже знаю, які мені там двійники потрібно під е, певні місця. Е, тому, типу, я вже такий научений. Але якщо ви початківець і вам не потрібні дорогі гачки, ви хочете розпочати з фанатіка, е, знаєте, один, ну там, коротше, на, зараз можу прифотошоплю таблицю, як виглядає таблиця цих розмірів гачків. Ну, там є від таких от мікрушних до там вже під, наприклад, такі от якісь здоровенні, здоровенні раки. Там фанатіка все це є. Ну, от таке. Ось таке вийшло відео. Я розповів так, як я знаю на своєму досвіді. Якщо у вас є якісь поправки, пишіть мені в телеграм-канал, я посилання залишу в описі. Посилання на приманки, на гачки я теж залишу все в описі. Ставте лайки, підписуйтесь, дивіться всі мої відоси з риболовлі. Всім удачі, всім пока!
Що тут я ловив? Оп, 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 друзі. Казав же, я ж казав, я ж казав, що буде риба. Є, о, о, друзі. Так, друзі, риба. Друзі, шнурочок, та ти що?
Друзі, це победа, дивіться.
Та, так, друзі, знову риба. Та ти що, друзі, це разнос, слухайте. І так.